Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приїхала в село на свою дачу, <clears throat> щоб викопати картоплю. Ось така в мене калина біля колодязя. Далі в мене отам город, сіновал. Ось така сільська дача, садочок. І я сьогодні хочу знайомити вас із приготуванням супу, який я буду готувати. Це суп із печерицями, із сиром моцарела. Я для початку взяла дві картоплини, порізала дрібними кубиками, кинула в кипіточок і також кинула 30 грам гречки. Я покришила ось таку невеличку морквинку і також я додаю її до супчика. І нехай прокипить десь хвилиночок 15. Закриваю кришечкою. І, звичайно, якщо картопелька купається, то на сніданочок у мене сьогодні дируни із сметанкою, із маслом. Це дуже теж смачна така страва. Ви всі готуєте деруни, знаєте, які. 15 хвилиночок пройшло. Я покришила 200 грамів печериць і додаю його до супчика дрібним кубиком. Воно все дрібним кубиком. Перемішаю і хай проварюється ще 15 хвилин. 15 хвилиночок пройшло. У мене ще є така приправа польська до супу. Я десь одну столову ложечку добавлю. І хай провариться ще. Також я добавлю ще такі два лаврові листочки. І хай варить. Так як приправа натуральна, без солі, і моцарела також не солена, я добавлю іще в суп одну чайну ложечку солі. Ще хай проварюється хвилиночок 10. І так як в мене ще грибочки залишилися і фарш з курячого філе, то я роблю заготовочку на наліснички з грибами. Пройшло ще 15 хвилиночок, і я на дрібну терочку натерла ось таку моцарелу у розсолі. Дрібненько перемішала, вкинула. Зараз, ось бачите, вона і ще провариться 7 хвилиночок, і наш суп буде готовий. Ну що ж, мої любі, супчик наш готовий. А зараз будемо пробувати. Він проварився 40 хвилиночок і готовий. Я не даю зелені, можете додавати зелені, тому що цей грибно-сирний смак не хочеться нічим затьмарювати. Дуже смачний такий слівочний смак. І грибочками дуже пахне. Дуже-дуже смачний. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!